Ви спочатку представляєтесь, хто ви і...
Заступник голови профспілки працівників екстреної медичної допомоги Борода Віталій Миколайович. Сьогодні Народна Рада Запоріжжя і Запорізької області прийняла таке. Запорізька Народна Рада та праців... та працівників КУ Запорізька станція екстреної медичної допомоги ЗОР до Народної Ради Запорізького майдану з листом звернулися працівники профспілки КУ Запорізька станція екстреної швидкої медичної допомоги ЗОР, які обурені чисельними поборами та корупційними схемами головного лікаря Конакова С Ю з вимогою щодо його звільнення. Обговоривши це звернення на своєму засіданні, Народна Рада вирішила: перше. В запобіганні подальших зловживань службовим становищем та унеможливлюванням використання корупційних схем Конаковим С Ю, а також запобігання проведення акцій протесту, Запорізька Народна Рада вимагає негайного вирішення питання щодо звільнення з посади Конакова. Після звільнення Конакова організувати та провести конкурс щодо призначення нового головного лікаря КУ Запорізька станція екстреної швидкої медичної допомоги. Доручити антикорупційному комітету підготувати та направити матеріал щодо зловживання службовим становищем Конакова С Ю до органів прокуратури. Після призначення нового головного лікаря п'ятої лікарні міста Запоріжжя розглянути можливість підпорядкування КУ Запорізька станція екстреної швидкої медичної допомоги ЗОР до цього медичного закладу. Ну, оце четвертий пункт. Не ми вносили, а внесли люди.
Ну, ви його вважаєте доцільним до цього звернення?
Ну, є мнение, почему бы його не рассмотреть, тим более, що це не наказ, а просто тут написано після призначення там е, розглянути, можливість розглянути.
Так, ну ви скажіть, які надалі ваші е, ходи з цією боротьбою
Ну, надалі, як нам сказала Народна Рада, завтра ми йдемо до Баранова, якщо він буде. А ні, значить, значить ми підемо до заступників. І як вирішила Народна Рада, що якщо завтра його не звільнять, то вони поїдуть і будуть силою його виганяти, як Кукушенко виганяла.
від самої лікарні?
Да.
Так, ну ви з цим згоджуєтесь і будете спів...
Ну, не хотілося б, звісно.
спів... Ні, якщо, якщо дойде до цих мір, ви ж згоджуєтесь з цим і будете у цьому приймати участь, так?
Да. Ну, наверное, Народна Рада буде приймати участь.
І народна, і ви, ну як, ну не, не без вас же ж.
Да, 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 да. Ну, конечно, знам.
Це, тобто є здвиги, і ви бачите е, сенс у боротьбі, і є, бачите, допомогу від Народної Ради.
Знам. Конечно, бачу. Да, да.
Так, все, дякую вам, всього вам краще.
Від Народної Ради ми приймали звернення на минулому засіданні. З тим зверненням пройшли вчора по кабінетах, в облздраві, у голови облдержадміністрації Баранова, в інших кабінетах були з вимогами звільнити чи начальника цієї швидкої допомоги Анісімовського. Начебто є сприйняття, начебто є розуміння, і вийшли на те, що буде створена комісія, яка буде цим, цим питанням займатися. Ось цю комісію від Народної Ради дві кандидатури ми подаємо. Будь ласка.
Е, Так, доброго дня ще раз. Е, В принципі, питання дуже коротеньке, я думаю, ми його швидко владнаємо. Е, Це не зовсім моє питання, але так як був в курсі, уповноважений доповісти. Значить, так як Олег Валентинович сказав, у нас дійсно були проведені переговори з Департаментом охорони здоров'я, і питання ніби вирішується з приводу цих голодуючих і з приводу е, усування від посад е, тих корупційних елементів. Питання дуже коротеньке в тому плані, що погоджено з нашим комітетом охорони здоров'я, е, вирішено, що е, Народна Рада делегує, е, створена на сьогоднішній день робоча група з приводу е, з'ясування е, думки е, трудового колективу е, щодо цієї, е, цієї особи, яку необхідно усунути. Е, І тому найближчим часом буде проведена робота і проведено таємне голосування для забезпечення е, максимальної об'єктивності та е, усунення можливостей тиску на трудові колективи. Е, до- досягнуто домовленості, що Народна Рада делегує трьох е, представників своїх е, в роботу цієї робочої групи. Зокрема, е, два, в тому числі е, дві особи буде надано е, як члени робочої групи, і один представник потрібен як член рахункової комісії. Ну, ми вважаємо, що це забезпечить максимальну е, прозорість е, та чесність цієї, е, цієї роботи. Тому е, комітетом з охорони здоров'я нашої Народної Ради е, запропоновано е, двох е, членів до робочої групи, це Ященко Ігор Константинович та Федченко Володимир Миколайович. І також до рахункової комісії запропоновано Коли- е, Коваленка Олександра Анатолійовича. Е, Я думаю, це питання погоджено, але ж ми повинні проголосувати, чи є в нас, е, чи є в кого заперечення які, чи ми підтримуємо цих представників.
Ставлю на голосування? Так. Так, хто за те, щоб прийняти робочу групу і людину до рахункової комісії, прошу голосувати. Дякую. Проти? Проти немає, утримались? Немає. Прийнято. Так.
Дякую нашій комісії, дякую всім і удачі.
Тепер у нас